Так, дивіться, дуже цікавий кейс. Зараз розкажу по RGB стрічці. І так, є у нас такі елементи, відповідно, дуги. Кожна оця лінія має 2 метри приблизно. Ось так вона спаяна. Цільна стрічка RGB, відповідно, входить живлення. Наліво, направо, на клемам розкидали, відповідно, щоб було все окей, щоб було зручно спаяти. І відповідно, ну, це така собі умовна паралель, тому що воно з цієї клеми йде і наліво метр, і направо метр, все рівномірно, все гарно. Тут так, там так, все нормально. Бачите, працювало на стілажі металевому, все окей. А тут у нас поставлено на пінопласт. Нащо на пінопласт поставлено? Для того, щоб оці кабеля, так би мовити, не створювали на столі, так би мовити, ступеньку, воно не грало, і от таким от чином вони як паяли, так і поставили його на стілаж. Але дивіться, в чому прикол. Бачите, пінопласт аж поплавило. А що там поплавило? І пластик аж перегріло. Стрічка. Бачите, вона аж пожовтіла, клейка основа пожовтіла, було дуже гаряче в цьому місці, і пластик почало аж плавати. Це буде перероблятися. Оця лінія, вона постраждала. Верхнє слово, з ним же ж все окей. У нього метраж не менший, ніж, от, бачите, отут така от паралель поділена, отак воно поділено. Тобто оця частина до 2 метрів, і оця частина до 2 метрів, і ота частина. Тобто три кабеля живлення, але поплавило. І висновок який? От. Висновок такий, що пінопласт в даному випадку, так як термоізоляція надмірна знизу, виходить, немає вентиляції, перегрів пішов, аж пластик почало плавати. Який висновок? Кладіть RGB вивіски на дистанційні тримачі не 2 см, а 3-4 см краще кладіть, щоб у вас було вент-зазор за вивіскою і у вас була конвекція. Відповідно, да, чим більше воздуха позаду вивіски буде її огинати, а конвекція буде працювати по-любому, да, тому що холодне повітря буде заходити з гарячим потоком вверх підніматися, відповідно, воно буде охолоджувати задню стінку вашої RGB вивіски, тому що тут все сплановано адекватно, правильно, на перший погляд, але оця от фігня на тесті за 2 дня зіграла злу шутку. Да? От і все. Якби це було отак на металевому стілажі лежало, як воно зазвичай лежить, проблеми би такої, скоріш за все, не виникло. А зараз виникла проблема. І з неї робимо висновок. Тримачі ставимо подовжені, щоб забезпечити максимальну конвекцію позаду вивіски в RGB. Тому що якщо звичайна стрічка 7-8 Вт, то RGB-шка до 15 Вт має на метр, да? X2, X2 по потужності і по теплу.